Стосується сприйняття тези про, ну, тези першого пункту, що Україна має бути в НАТО, ми теж тут традиційну, в принципі, риторику почули від наших західних партнерів, причому консолідовано, та і Штати, і Німеччина, і інші ключові європейські гравці з обережністю підходять, тлумачачи цей пункт, кажуть, так, але ні. От все ж таки.
Тут у нас, як завжди, одна з проблем, про яку говорять часто публічно проблемних країн, які вставляють нам палки в колеса, це Угорщина традиційно, тому що тут Віктор Орбан одразу почав говорити, що це там не план перемоги, що це план поразки, це катастрофа і все таке, що 26 країн Європейського Союзу нажахані цим планом. Отак от вийшов за всіх розписався.
І тому Євросоюз, треба Євросоюзу вести перемовини із Росією, каже Орбан, да, пам'ятаєш вчора це?
Та.
Угу.
Ну, на противагу від того, що Урсула фон дер Ляйн сказала, яка абсолютно підтримала план і сказала, що ті пункти, які залежать від Європейського Союзу, вона переконана, варто зробити все можливе, щоб вони були реалізовані. Але головна проблема – це Німеччина. Ми розуміємо, що Німеччина – це одна з ключових країн НАТО, тому що давайте відверто говорити про НАТО як альянс. Десь на 70% це Сполучені Штати Америки, тому що це їх ядерна парасолька, це їх гроші. Умовно кажучи, всі країни НАТО інші, за цей рік вони скинулись, перший раз виділили по 2% ВВП на оборонку, скинулись, вийшло там десь 350 мільярдів доларів, велика сума.
Угу.
Але тільки Штати на рік виділяють понад 850 мільярдів доларів на оборонку. Тобто розуміємо, так, співвідношення. Із цих країн, знову ж таки, майже всі 30% займають далі це Великобританія, Німеччина, Франція. Тобто це, по суті, ті країни, які і будуть вирішувати в подальшому, чи буде Україна отримувати запрошення, коли вона буде вступати до НАТО. Формально, звісно, формально всі країни голосують одноголосно і так далі. Але, повірте, не буде такої ситуації, коли вийде умовно якась Словаччина, вийде Фіцо і скаже: не пущу. От не пущу і все. Такий всім скажу, ну, навіть, скажімо, досить такий впливовий політик і очільник країни регіонального лідера Реджеп Ердоган не дуже сильно пручався, коли там Швецію вводили. Він же ж розповідав про те, що ой, Ой, вони там дають займатися діяльністю своєю організаціям курдів і все таке, от не пущу, все. Потім якось туди-сюди дуже швиденько він передумав, десь там Штати з ними переговорили, і все зам'ялось, вирішилось, Швеція в НАТО. Добрий вечір. Власне, так. Тому от це ті країни, думка яких в цьому контексті є визначальною. І отут проблема якраз в Німеччині, тому що Олаф Шольц виглядає, не знаю, нажаханим, він виглядає людиною, яка не знає, що робити, яка опинилась в ситуації, яку їй просто не під силу вирішити внутрішньополітичні проблеми, цей тиск війни в Україні, тут ще Близький Схід, праві здобувають радикали владу, і він просто не знає, що з цим робити, і просто виглядає зляканою людиною, яка так намагається знайти найменш ризикований варіант.
Тобі сподобається, значить, наші німецькі колеги кажуть так: Шольц не підтримує ключові пункти плану Зеленського через острах ескалації.
<laughs> Ну, це, як сказати, колеги, ви то журналісти, а то видання Більд.
І давай, ну,
Це такі, ну, не Більд?
ні, це не біль, це Süddeutsche Zeitung, кажуть вони.
А, ну, теж, до речі, не чув, але, ну, нехай, можливо.
От, ну, так чи інак, бачиш, вони цитують бундесканцлера. Я от зараз скажу тобі витримки, та, що Шольц заявив, що несе відповідальність за те, аби війна з-поміж Ерефією і Україною не стала війною з-поміж Ерефією і НАТО.
Угу.
І так на додачу, як ми любимо з тобою казати, і на додачу, та, я не вважаю ці поставки вірними, своєчасними, і так воно і залишиться. Вгадай, про що?
Таурус, звісно ж, про Таурус.
Браво, бінго! Ця людина ніколи не програє в ігри от, асоціативні. Ніколи. Да? Угу.
Так.
Ну, Макс, ну виходить, що дійсно на словах і, в принципі, в риториці всі з ентузіазмом, всі підтримують, всі окей, та, і процеси йдуть, але чи ті процеси і чи настільки стрімко, як нам потрібно, це що це просто брак політичного рішення, а назовні гра в політику? Чи якось інакше це трактується?
Ну, дійсно, є певний брак політичної волі. Він в тому числі пов'язаний і з тим, що таки багато хто очікує, чим же завершаться вибори в Сполучених Штатах Америки. Німеччина традиційно в зовнішній політиці після завершення Другої світової війни дуже залежна від Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І вони так, ну, озираються на Штати, потім ухвалюють своє рішення.
І от Шольц в тому числі переляканий ще й через вибори в США, тому що він не знає, що буде, якщо виграє Дональд Трамп. Він не знає, що буде, тому що Шольц, ну, це такий партійний номенклатурник.
Угу.
Він от, ну, звик до якихось там порядочку, до інституційності, до цього. Прийде Дональд Трамп, і він просто Шольца буде отак от крутити. І Шольц не буде знати, що робити в цій ситуації взагалі. Тому він боїться ухвалювати зараз якісь довгограючі рішення, бо прийде Трамп, почне ламати всі хатки, а він не хоче залишитись крайнім.
Угу. Ну, значить, з приводу от, очікують всі завершення виборів і чим же вони завершаться. З Financial Times поспілкувався голова держави Володимир Зеленський та і, зокрема, сказав, що вибори у США матимуть для України вирішальне значення.
Угу.
Є три сценарії, на думку президента країни, для України після виборів.
На карті показував чи...
На скрислу кригу ти намагаєшся ступити. Я тебе поверну звідси такою пружною, потужною мотузкою і скажу, значить, таким чином, що я не знаю, що нам запропонують після виборів у Штатах. Ми бачимо три різні варіанти розвитку подій, каже Володимир Зеленський. І, значить, перший сценарій, інформує тебе, подальша підтримка України Заходом, але при цьому союзники будуть побоюватися деяких ризиків. І залежно від того, хто переможе в перегонах за Білий дім, влада України бачить два інших шляхи, каже президент, більш позитивний чи менш позитивний. Чесно кажучи, я не знаю, і це дуже чутлива тема для наших людей, цитує Financial Times слова голови держави. А тим часом, дивіться, кандидатка у президенти від Демократичної партії Камала ГАРРІС змінює свою передвиборчу стратегію. Про це повідомляє Reuters. Як зазначила агенція, вона вирішила посилити нападки на свого опонента від республіканців Дональда Трампа. Таким чином, ГАРРІС планує здобути більшу підтримку серед чоловіків та республіканців. Так, під час одного із нещодавних виступів віцпрезидентка зробила рідкісний крок, показавши фрагменти висловлювань Трампа про ворога всередині США. Це був її головний аргумент щодо твердження про небезпеку Трампа для Сполучених Штатів Америки. Тут я згадую, Макс, ні, не те, що ви відвідували кіно про Трампа всією родиною. Я згадую риторику самої Камали ГАРРІС у частині іммігрантів, у тому числі, та, якщо стосується Мексики, і Трамп закидав, що у цьому питанні ГАРРІС стала більшим Трампом, ніж Трамп.
Угу. Дійсно, зміна політик, ну, зміна кампанії, вона відбувається. Це логічно.
Угу.
По-перше, логічно в тому плані, що команда професійна у Камали ГАРРІС, і як я вже неодноразово її нахвалював, як кандидатку саме, не як потенційного президента, а те, як вона поводиться як кандидат, суто з політологічної точки зору.
Дякую, що поточнив.
Так.
Це важливо.
Вона поводиться надзвичайно гнучко.
Угу.
Вона поводиться надзвичайно гнучко, і змінюються в залежності від ситуації. Вони зрозуміли, що динаміка спала, оцей ефект новизни пройшов, і ті моменти, які вони використовували, вони вже не зовсім працюють. Вони почали так, вона почала використовувати більш жорстку риторику, ба більше, вона ж пішла у лігво до ворога, в саму темну, слизьку і смердючу печеру, погодилась на інтерв'ю на Fox News. Вона пішла туди і дуже гідно витримала бій, тому що от опитування серед республіканців потім свідчили, що вона для них видавалась переконливою, тому що там їй вмикали деякі фрагменти Трампа, щоб вона, типу, опонувала заочно йому. А вона почала говорити так: я знаю цей фрагмент майже дослівно повністю, ви його обрізали. Там спочатку були запинки і помилки з його боку, ви просто змонтували найкращі моменти. Ну, тобто вона там розвалювала, вона була на 100% підготовлена, і це було дуже потужно. Тобто от вона така: окей, ви мене звете, я прийду, я виступлю. Вона говорить з тими республіканцями, які вагаються, і не просто вона сіла така, так, слухайте, давайте говорити про тих республіканців, які підтримують мене. І почала перераховувати там колишніх людей, які працювали в адміністрації Трампа. Вона каже, як так, коли вони працювали на Трампа, і зараз вони говорять, що в жодному разі ця людина не має стати президентом, голосуйте за Камалу ГАРРІС. Там, ну, понад 200 іменитих республіканців виступили на її підтримку. Вона дуже класно відіграла. Отут це якраз показник підготовки. Очевидно, що вона готується завжди дуже якісно. Тобто вона не залишає все на якусь там, а проканає на імпровізацію, як Дональд Трамп, який, ну щось там пішло не так, буду просто 38 хвилин танцювати. І потім про це всі медіа республіканські будуть говорити. Ви бачили, який жвавий Трамп? Бачили? 38 хвилин, і вона так от.
Ну, 38 хвилин – це термін.
38 хвилин. Це, ну, об'єктивно, це та, безумовно.
Це відтинок часу. Заслуговує на повагу.
І тому вона працює зараз дуже добре. Але десь їй навіть старатись не потрібно, тому що є величезна кількість відео з ралі Трампа, де журналісти підходять і питають у прихильників Дональда Фредовича, кажуть, а якби замість Трампа балотувався Путін, за кого б ви проголосували? За Камалу чи за Путіна? І вгадайте, більшість прихильників Трампа відповідають як? Правильно, за Путіна. <laughs> Вони отак його такі, Путін, звісно, Путін. Ну не Камала ж ГАРРІС, в жодному разі, не Камала ГАРРІС. У всіх свої обґрунтування. Вона там слабка, вона не переймається за націю, вона жінка, ну вибачте, з пісні слів не викинеш. Так і кажуть, жінка-президент, ви що? А це, як ти знаєш, жінка головнокомандувач.
Хто знає цей мем, то, думаю, зрозуміло. Але ну, більшість говорить, ми проголосували за Путіна, тому що він про своїх людей. А взагалі Росія нам не ворог. Росія нам не ворог, росіяни класні, у них все, все круто. А відповідно, звідки ця риторика росте? Її ж приніс сам Дональд Фредович своїми цими контроверсійними заявами. Тому і це все поширюється, набирає десятки мільйонів переглядів. Я думаю, що це і ну, Камала бере це на озброєння. Тобто десь вона дійсно просіла. Були певні такі моменти, які послабили. Це ось з ураганом історія, з Підіді історія, десь те, що неочікувано добре, Джей Ді Венс виступив на віцепрезидентських дебатах, воно сумарно так підняло Трампа.
Дебатах там.
Але специфіка інформаційного суспільства нашого, вона полягає в тому, що будь-який мем, а мем – це не тільки там смішна картинка в інтернетах, це от якась гучна подія, якась вірусна історія, вона живе не довше 2 тижнів, 2 тижні – це максимум. І я ставлю на те, що основні події, основний треш, гарячі пиріжки, умовно, ми побачимо в останні 2 тижні передвиборчої кампанії. От тоді буде нестись. І зараз вони десь, оце ось іде змагання, плюс-мінус вони йдуть нос у нос, а от в останні 2 тижні ситуація може змінюватись там буквально щогодинно, тому що вони будуть діставати все просто.
Ну а в ніч виборів наш доступ пошани поглядався на спеціальний проект, який присвячений саме виборам президента США. І геть всю ніч телевізійний канал «Прямий» буде вести наскрізний етер. І серед експертів, які будуть коментувати наживо всі події у Сполучених Штатах, буде, вгадайте хто, Максим НЕСВІТАЙЛОВ. Тому запрошуємо вас вже нагадаєчку собі ставити і долучатися до нас. Ну, якщо в живому етері, то взагалі вам браво, великий і доземний вклін за це. Діючий президент Штатів Джо Байден зараз у Берліні. Вони зустрічаються у тому числі та й, ну, найперше з бундесканцлером Шольцем.
Угу.
І, значить, Олаф Шольц каже пану Байдену, що НАТО не варто, значить, лишатися стороною війни в Україні. Не лишатися, даруйте, ставати стороною війни в Україні. Перекладаю просто зараз. Значить, цитата така. В той же час ми слідкуємо за тим, аби Північно-Атлантичний альянс не став стороною війни, аби ця війна не призвела до куди більшої катастрофи. Це, знову ж таки, от в канву тієї деескалації та кладеться, що ми тільки з тобою обговорювали там пару хвилин назад у контексті розмови із Володимиром Зеленським і сприйняття Шольцем мирного плану.
Угу.
Є велике.
ТРАМП же ж казав, що НАТО хай теж відпрацьовує свою частину, та Америка от віддає ресурси, віддає гроші і так далі, що НАТО не стільки і не настільки інтегровано.
Угу. До речі, тут такий момент до честі нашої політичної влади. Ми намагаємось балансувати. Десь оця відсилочка була до Трампа, до розмови з Трампом.
Угу.
І п'ятий пункт плану перемоги. Це ж та історія, яку ми чули від Бориса Джонсона, предмет його розмови з Дональдом Трампом про наших військових.
Угу. Там.
Це як один із моментів, який ми можемо продати Сполученим Штатам Америки.
Після війни, коли щоб українські військові вони да, замінили американських.
Замінили американських, це на військових.
Да. Угу.
Да. Якщо говорити про цю історію, я, можливо, безнадійний оптиміст, але все-таки у мене ще є певні позитивні сподівання на зустріч, яка відбудеться саме між Байденом, Шольцом, Макроном, Стармером.
Прошу.
Ніби нікого не забув, але, можливо, там ще хтось буде, можливо, Рютте буде. Сподівання, в першу чергу, на Еммануеля Макрона. Я в цьому плані, можливо, занадто десь, ну, не ідеалізую в жодному разі, я знаю всі його недоліки, але поки що за останній рік, скажу так, він дуже потужно еволюціонував.
Угу.
І от в його діях і вчинках прослідковується певна програмність і прорахованість.
Угу.
І з виборами він відпрацював дуже якісно. Багато скептиків було, але він відпрацював дуже якісно. Потім наперекір усім очікуванням казали, ну все, привів, тепер зараз лівий уряд сформується.
Угу.
Взагалі знову всіх подивував і зробив зворотним шляхом. І зараз у мене є сподівання, що він таки десь зможе повпливати на хід цієї дискусії в позитивному плані для України, тому що на противагу Олафу Шольцу, який усього боїться, який не знає, що робити, Макрон виглядає людиною, яка думає про це і у якої є ідеї, які можуть спрацювати.
Угу.
Тому що багато зараз того, що ми спостерігаємо, його можна вписати в оцю канву стратегічної невизначеності. Політики стратегічної невизначеності і оці заяви про те, що тоді ще Столтенберга, ну, тоді,
Майже макронівська словосполука, да? Це. Угу.
про те, що не можемо говорити, що Україна стане членом НАТО тільки після завершення війни, ми не можемо давати таку відповідь Путіну.
Угу. Угу.
І от багато таких моментів почало з'являтися, а може ні, а може так, а може інакше. Тобто ця ось варіативність з'являється в діях, вона повільно з'являється, але з'являється. Започаткував цю тенденцію Макрон.
І десь у мене є сподівання, що все ж таки ми почуємо про завітне запрошення України до НАТО вже найближчим часом, тому що по факту воно ж то альянс ні до чого не зобов'язує.
Угу.
Тобто це просто більше як констатація того, що ось вже фінальний етап, що Україна до НАТО запрошена. Скільки це часу займе, залежить більшою мірою від України, звісно.
Угу.
І принаймні цим вони викреслять оцей пункт як предмет торгів, як предмет будь-яких перемовин з Російською Федерацією, що не буде цього в жодному разі, що це питання вирішене. І по іншим пунктам ми говоримо, тому що, дивись, має відбутись якась, ну, зустріч, можливо, по ініційованій цій історії Байдена між США, Китай, Північна Корея, Росія по цій всій непоширенню ядерної зброї.
Угу. Ти маєш на увазі не поширення ядерної зброї, та?
Та.
Угу.
І там же в будь-якому випадку Росія дістане питання України, буде ним спекулювати якраз в цьому аспекті.
Ти згадуєш, що Медведєв з цього приводу сказав? Каже, це все одно, що вести перемовини з Гітлером у 45-му році. Чи не по Фрейду, <laughs> Дмитро Анатолійович, да, оце от історія.
Ой.
Ну.
Хотілося б, звісно, щоб з ними ніхто не вів перемовини, але от це ось фактор відсутності у нас ядерної зброї. Це таке болюче питання, яке в моєму серці викликає велику відразу і до нашого тоді військово-політичного керівництва країни, яке на це повелося, до тих партнерів наших, які обіцяли нам безпекові гарантії.
Угу.
Бо коли говорять, що Україні ніхто нічим не зобов'язаний, я перепрошую. Сполучені Штати Америки і Велика Британія підписували меморандум, по якому ми відмовились від ядерної зброї, а вони нам обіцяли безпекові гарантії і їх не дотримали.
Угу.
Це але то таке, то вже лірика, умовно кажучи. Але разом з тим треба щось зафіксувати до того, як ця зустріч відбудеться. Тому що якщо Байден планує провести щось конкретне до завершення своєї каденції з приводу цього питання, то принаймні зафіксувати статус України запрошенням до НАТО він зобов'язаний.
Угу.
Інакше це буде зрада, інакше це буде провал, руки опустяться, на очах будуть сльози, і мені нічого буде з цього приводу сказати.
Ну, дивись, може, ти втішиш нас або може подаруєш надію щодо все ж таки багатосторонньої зустрічі. От в форматі «Рамштайн» вона, по ідеї, повинна була відбуватися. Байден повинен був бути, та, і всі решта ключових очільників світових. Зараз Байден, Шольц, Президент Макрон, прем'єр Стармер і Володимир Зеленський, ну, за логікою, мають зустрітися у Берліні. Це може бути чотиристороннє. Я не знаю, ну, знову ж таки, ми очікуємо, що це може бути так. Якщо це так, це ж, в принципі, давай так, еквівалент Рамштайну, умовно зараз кажемо, на найвищому рівні все одно політичні рішення приймаються тут на найвищому рівні.
Угу.
Які вони можуть бути? Які б хороше б що були?
Це дійсно так. Переніс Рамштайну він був досить невчасним і неприємним, тому що були, ну, певні обґрунтовані очікування від нього. І те, що зараз сказали, що він буде в листопаді, в форматі онлайн, і нібито це мала бути подія, тому що на рівні очільників держав вперше і все таке, але очевидно,
Онлайн. Угу. Ну, ось в Берліні, ось зараз, це що ми сьогодні будемо.
мені здається, через те, що просто не змогли отак, ну, умовно, всіх зібрати, немає сенсу робити.
Угу.
Тоді ось це зараз, по суті, замість Рамштайну. Оце ось такий, можна сказати, багато в чому чесний Рамштайн, тому що, як ти правильно зазначив, це ті країни, які, ну, по-перше, ключову роль в НАТО відіграють. По-друге, в принципі, це головні ключові.
Ну, це особи, що приймають рішення, давай отак скажемо.
Так, та, ну, ключові країни, там, наші партнери, які найбільше нам підтримки надають, і саме цими країнами в першу чергу можуть бути ухвалені рішення по НАТО.
Да? Так. Да.
Так, ну, цілком говорити, давайте відверто, там, при всій повазі до Румунії, Угорщину припускаємо, там, до інших країн, до Польщі, які входять до Альянсу, все ж таки, що вирішать ось ці великі дядьки, так воно швидше за все і буде в цьому плані. І далекобійність, ми ж від кого її очікуємо? Німеччина, Франція, Великобританія, Сполучені Штати. Нам від них потрібен дозвіл, нам не потрібен дозвіл, особливо від інших країн по цьому напрямку.
Ну і за словами деяких українських владоможців, що саме от далекобійність є однією з складових чи одним з пунктів, от утаємничених пунктів плану перемоги, утаємничених додатків плану перемоги Володимира Зеленського. Тобто, ну, очевидно.
Ну так, деталізовано. Так. Ну, а цей ось пакет, про який говорять, стратегічного неядерного стримування, там, як я розумію, судячи з того, що я чув там від різних експертів військових, в першу чергу мова буде йти ще й про томагавки.
Угу. Угу.
І це було б цікаво, тому що, я думаю, і Штатам би було цікаво, а як це тими томагавками стріляти не тільки по аборигенам в шльопанцях, а як вони себе проявлять в реальних бойових умовах.
Угу. Бач, як ми рухаємося. Твої фанати, які відслідковують кожне твоє ефірне проявлення, у тому числі на телевізійному каналі «Прямий», вони зараз відчули те саме, що я.
Угу.
Ти вже казав про томагавки. Було таке, бачиш, от зараз якось так ти повторюєш, а фундамент під цим якось все наявніше. Да? Хто зна, що воно може бути далі. НЕСВІТАЙЛОВ, ти, ну, така ти підступна людина.
Давай, давай далі. Нам подобається.
Тому дивіться телеканал «Прямий», не читайте Більд. Ну серйозно, Більд, ви ще з підінфо почитайте, господи, прости. Це так, мене вчора просто це моя болюча тема була.
Ну, розкажи вже, виговорись.
От там аналітик Більда сказав це. Кажу, вау, аналітик Більда, а що цікаво з цього приводу думає гадалка Аза, ви не запитували? Ну, якщо ми вже читаємо аналітик Більда, може ще The Sun почитаємо, на них пошлемось. Хоча тут, звісно, важко сказати, бо президент їм інтерв'ю давав, це, звісно, ну, питаннячко, та, до людей, які за комунікації президента відповідають, але то окреме питання.
Ну, слухай, The Sun в Британії, ну, там астрономічний наклад має цей таблоїд.
Але ну це прям так, ну от, ну в Ліверпулі заборонено його продавати, тому що якщо тільки The Sun з'являється, ти якщо будеш йти за газетою The Sun, тебе поб'ють, газету спалять, і, ну, це в кращому випадку <laughs> те, на що ти можеш розраховувати.
Ну, ні, я знаю, що таке The Sun достеменно. Ну.
Тобто, ну, газета з дуже поганою репутацією. Але то таке, це anyway, це до слова, що не все західне, воно класне. Тут ще треба також розбиратись в цих історіях.
Ну, абсолютно, в принципі. Абсолютно, в принципі, немає.
Тому цікаво буде побачити якісь виступи вже після цього, тому що десь може Шольц може там десь варіювати в діалозі конкретно тільки з Байденом, але коли буде Макрон, Еммануель, не знаю, чи ти це дивишся, але я дуже в тебе вірю, сподіваюсь в тебе.
Угу. Угу.
Давай, пали, ти залишишся в історії як великий політичний лідер, якщо зробиш все правильно.
Я ж не знав, що нам з тобою така дана, значить, доля в сьогоднішньому діалозі прощатися вже скоро. Не знав, а тому питаю тебе швидесенько про Олександра Лукашенка, який, значить, що заявив, що на перемовинах з урегулювання українського конфлікту повинні, значить, мати представництво Білорусі. А саме, я завжди наполягав і українцям про це казав, росіянам, Путіна попередив, що на перемовинах по Україні повинні бути присутніми Білорусі. Чому? Та тому, що це наша проблема. Я не хочу, аби там вирішувалося питання, наші питання без нас. Так, вони не оттяпають там до Гомелю, Полісся, не в цьому справа, але можуть ухвалити такі рішення, що завтра половину країни доведеться віддати. Що відбувається, НЕСВІТАЙЛО?
Ну,
Ще один миротворець?
Лукашенко намагається актуалізувати, суб'єктуватись на цьому питанні, проявити знову свою значущість.
Угу.
Але це, звісно, дуже кумедні його заяви з цього приводу, і важко їх ґрунтовно коментувати.
Хвилиночку у нас.
Тому замість цього в мене ще ефірну годину це розпочинав віршом, але на завершення в мене також дещо є.
Ну, давай.
Я поки прямував до студії прямого,
Він щось з кишені буде доставати. Ну, добре. Угу.
буду діставати з кишені.
Зустрів по дорозі
З чайових треба податки платити, Данило Олександрович сказав.
зайчика, а зайчик мені сказав: "Максиме, а чи часом ти не йдеш до найшвидшого журналіста України?"
Ага.
Я сказав: "Зайчику, а звідки ти це знаєш?"
Так.
Він каже: "Ну, у мене ж на те й великі вуха, щоб все чути". І тому він сказав: "Ось тримай, Максиме, золоту медальку від неназваного кондитерського виробництва українського.
Ти прям правильну медаль, да?
І передай її Славі Варді, тому що після забігу і після витраченої енергії потрібно її відновлювати.
Угу.
А шоколад для цього дуже добре підходить".
Ну, давай її сюди. Давай. Ну, спасибі. Ну, спасибі, друже. Макс НЕСВІТАЙЛОВ і YouTube канал Макса Несвітайлова. Там більше от таких от художньо оформлених історій, які вам теж, сподіваюся, будуть до пуття. Спасибі, друже, і до зустрічі у наступних етерах.